Друзі, всім вітання з каналу Бультер'єр Селянина. Всім вітання з Київщини. Розпочнемо наш відосик з відоса з виноградничка. Це третій рік вегетації. В тому році я виростив лози, а в минулому році, поза том, посадив вегетуючі саджанці. Виноград вкриваю. Ну, раз вкривав. А далі планую також. Перець чилі тут є. Ну, такий стан винограду. Ще дві, ні, три тижні льоду. Три тижні льоду, а в минулому році на тридцять перше липня вже їли виноград. Там. На третій діляночці. Чиліки. Виноград. Там теж виноград в мене. Невкривний. Вірочка достигає еф один чешський гібрид. Ну тут нормально томатів, я вам скажу. Томатів дуже багато. До п'ятдесяти штук я считав. Це теж вірочка. Ну, коротше, отакий виноградник. Третій рік вегетації. Зараз перенесемося на цьогорічний. Однако імпровізований парничок, де вирощуємо томати для наших клієнтів. Ну і все, доходимо ми до виноградника, значить три метри між кущами і три метри між рядка. Із шістдесяти саджанців у нас раз, два, три, чотири пропало. Тут перегной був, то цей згорів від азота, передоз. Цей механічно під градом, ну від граду сильно побило листя і не відійшов. Цей косили, уработали. Ну, інші нормальок. Міжрядки кавуни, покамість баклажани. Зараз будемо все по порядку йти і дивитися. Ну, такий саджанець нижче рівня землі. Десь п'ята брунька вже в рівень іде. Ну, я буду оставляти чотири-п'ять. чотири-п'ять бруньок. Де двойні буду оставляти десь так сім бруньок. Буду дивитися по силі роста. Бо є слабші, є сильніші. А ось оцей я шкрябав і цепанув.
Його виноградик. Ну нічого, що. Що ж будемо далі досаджувати чи що? Все два клубнічних. Два клубнічних. Малина. Не знаю, вагаюся. Я думаю, може продлять ці <clears throat> ряди. І отак три метри. Якби плоскосна шпалера ще трішки буде вужче. Ну, фреза по-любому зайде. І продлить отако впритик до сусідів. Може. Не знаю, вагаюсь. Малину цю перенести десь. То що таке трактором оброблять, а що таке вручну, як не крути. Картопля фермер з насінинки, з розсади висадили. Тут то. Там далі теж кавуни. Ну такі саджанці. Айсани. Такі толкові томати. Перцю трохи, баклажан. Ось такі саджанці. Перець теж якийсь толковий. Там уже будемо по сортам іти, то я буду читати, зачитувати. А як позріє вже. Картопля. Дві тисячі брокколі туди. Батат. Тут іде ряд батату. Подивимося, скільки можна зняти з цієї діляночки маленької. Якщо три, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На три двадцять чотири, ну це виходить дві з половиною сотки. Тут оця. Ну, висота метр п'ятдесят десь окремих. Бо вже позагинав. Ну, вже буду горизонтально підв'язувати їх. Але, в принципі, все одно, все рівно все обріжеться на зворотній рост. Не знаю. А ну, виноградарі, скажіть, може оставить на наступний рік якусь лозинку, підв'язати її отак. І три пагінця. Ну, залишить сигнальний урожай, чи краще не потрібно. Напишіть, буду дуже вдячний. Культиватор отак, зимою і літом одним цветом. Дощ, не дощ. А так він під відкритим небом. Ну, в принципі, як і Ловол, як і Форд, і Volkswagen. Нема гаражів. Ну нічого, все буде. Батат такий чіткий. Теж замовляли клубні. Замовляли клубні і ставили на проращування. Тоді коли сіяли перець, двадцять п'ятого лютого висівали перець. І тоді ж Батат ставили укорінювати. А вже черенки потім у воду, а вже з води потім в горшочок з земелькою, полуниця. А вже з горщичка в бугорки. Ну, бугорки половина і половина не бугорків. Томати такі, метр тридцять, плюс-мінус висота. До технічної зрілості ще два тижні як льоду. Це Київська область на дев'ятнадцяте липня. Ну, томати закритий ґрунт, ой, відкритий ґрунт, то таке, таких до пів кіла це максимум, що можна виростити. Ну, такі томати, що тут скажеш. Серце марші або зоряний десант. Серце марші або зоряний десант. Чудо Волфорда. Отаке. Далі джаз. Джаз. Таке як гарбуз. Джаз. А тут ще теж джаз. Де ще джаз знайти? Нема, пусто. Джаз, ти де? Ладно, дамо шанс. Великий вождь. Ну не знаю, великий, невеликий. Може хоч вождь, як вождь. Коротше, йдемо далі. Оці такі нормальні, це що, армянські. О, це оранжеві здорові. Повинні бути. Подивимося, як воно насправді буде діло. Отакі армянські. Метр десять висота десь. Тут метр п'ятдесят, ну і тут сорок. Укропчик. А, по брокколі. Щас, поки далеко не пішли, бо підемо по кругу рядами потім. Помідори теж різні гноми низькі на розвод. Цю всю брокколі, все, що сняли, вже продали, реалізували і заморозили собі. Все скошуємо. Може трактором зайти. Може трактором зайти з фрезеруває, може скосо... скосить, вивезти в берег і перекультивувати маком. Ну, це буду завтра займатися. Йдемо далі. Блін, не підв'язаний один. Два даже.
Два не підв'язані, треба пройтись. Перцевидний. Не впечатляє. Косово. Ну, Косово як Косово. Тоже нічого особенного. А це щось таке. Дозріє, буде видно, що воно тут. Ще поки рано що казати. Тут в мене чилі. І ще томати. Томати є везде. По ідеї. Це нормальна темка. Чиліки. Земля пух тупо. Сьогодні сполов тут. Ну просто пісня земля. Пушок. Не. Вообще. Ульот. Бери тільки та рости. Всі нижні листя, все зайве знизу пообривали. І воно так поярче. І воно так вообще нормально. Ого, який диви. Крутяк. Ось крутяк. Ну, такий перець. Чилі. Вже навіть трішки на межі. Але нічого, нормальок. Йдемо далі. Агресор. Підемо сразу капусту подивимося і назад підемо рядами перцем і помідорами. Агресор для себе чисто. Оце там сотні три. Плюс-мінус агресора. І цвітної теж трошки, і брокколі, і баклажан. Тут, де малась бути дорога для трактора, щоб її йожиками обробляти, підгортачами і копати. Ну, копати, мабуть, вже зберемо урожай, ще місяць добрий. Белароса копали лопатою, то бомба. Тут прополов, прорвав цю. Білокрилки уйма. Уйма. Але що є? Тут теж прорвав. Цвітна, брокколі. Каністра, де, дозаправка. Чесник викопали теж. Беремо ще цибулю, можна буде косити. І сіяти. Ні, лучше дождатися, підкашувати, поки не викопаємо картоплю, потім сразу бігом культивувати і сіяти сидерат. Сіяти сидерати, і буде бомба. А потім на зиму зорать, а потім весною зорать. А краще ще перегною внести. Та буде вообще ж, ну, то буде ж урожай. То приємно ж буде робити коло такої землі.
Ось таку. Тут перець півтори тисячі десь. Перець вчора пройшов кальцій. А, і помідори також. Кальцієм. Щоб вершинна гниль нам була не стрьомна. Громадіна Юань, Халк, Олександр, Леся жовта, Леся червона, гурме. Оранжевий якийсь. Ну, до перцю ще, блін, довго. І ще полоть я маю його. Мав сьогодні, але дощі це все. То завтра займусь цим полкою, прополкою. Ну, і баклажани теж. Баклажанів штук чотириста. І везде томати. Це вам не хухри-мухри. Баклажани, томати, баклажани, перці. Баклажани чемодани і баклажани з інституту. Із Придністров'я. Там, де сорт перцю польот вивели. А ти інститут. Такий перець кубовин. Що воно? Дивимося зараз. Нового гошари. Нового гошари, нормальок. І такі низькі голландські томати. Ладно. Дійдемо перець, потім томатами завершимо цю оглядову нотку. Ой. Ой-ой-ой, в карман. Карман дома з'їсться. Дома їсться все. Опа. І лободинка смокче. Ну, перець буде теж. Два тижні. Якраз кінець липня. Кінець липня і буде діло. І будуть торги. Ну, томати низькі. Низькі, але підв'язані, ну скільки тут, п'ятдесят десь. Там сімдесят. Типа середні, низькі і середні, а тут чисто низькі. Але теж підв'язали, щоб воно було подалі від землі, щоб не хватало ніякої. Нічого такого стрьомного. І все продувалось. І все було чотенько. Обліпила лобода. От такі то от діла. Ну, низькі. Поняли, да? Що нормальок тут теж. Низьких.